Книги – це чарівні двері в світ, де можливо все. Льюїс Керрол. Питання тільки, яку саме відчинити вашій дитині. Як обрати книгу для дитини, яка зачарує? І що зробити, щоб дитина не просто читала, а чекала наступної сторінки? Секрет простий. Книжка має торкатися серця. А починається все з вас та з моменту, коли ви читаєте разом. Читання – це створення емоційного зв'язку між дорослим та дитиною. При виборі книги враховуйте вік, інтереси та рівень сприйняття дитини. До трьох років обирайте яскраві картинки, рими, звуки, світ відкриттів. Три-п'ять років – тактильні сторінки, історії про тварин та казкових персонажів. шість-вісім – про героїв, з якими можна себе ототожнити, про пригоди, про гумор, книжки з великим шрифтом. дев'ять плюс – це фентезі, комікси, щоденники, теми дружби, емоційні виклики. Вік важливий, але ще важливіше – інтереси, бо через них формується звичка. Спочатку читає, бо любить кішок. Потім читає, бо любить відкривати світ. З часом читає, бо вміє думати. Найкраще заохочення – ваш приклад. Коли дитина бачить, що ви читаєте, вона наслідує. Запросіть дитину в світ історії. десять хвилин перед сном – це не тільки про книжку, це про любов, увагу, безпеку. Хваліть не за обсяг, а за емоції. Ого, ти дізнався таке цікаве? Читання – це суперсила, яка розвиває уяву та креативність. Казки, пригоди, фантастичні історії пробуджують фантазію. Читання збагачує мову, допомагає краще формулювати думки. Через героїв книг дитина вчиться співпереживати, розуміти почуття інших, розпізнавати власні емоції. Читання тренує вміння концентруватись, слухати, отримувати сюжетну лінію. Книги пояснюють складні речі просто. У казках життєва мудрість, у пригодах рішення проблем, у історіях відповіді на важливі «чому?». Дитина відкриває нові культури, професії, ідеї. Не знаєте, з чого почати? Приходьте в бібліотеку. Ми допоможемо знайти книжку, яка захопить вашу дитину. У кожної дитини свій вхід у світ читання.
І часто це просто одна правильна історія в потрібний момент. Дитина, яка читає, стане дорослим, який вміє мислити, а це найбільше, що дає читання. Виховуємо читача разом. Бібліотека на Київській, тридцять шість завжди поруч.